Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Розвиток експортного потенціалу деревообробних підприємств. Таку тему обговорили бізнесмени, представники Держагентства лісової галузі України, фахівці податкової служби, громадські активісти на засіданні круглого столу в Івано-Франківській торгово-промисловій палаті. Додана вартість у деревообробній промисловості – основа розвитку та експортного потенціалу підприємств цієї галузі, констатують організатори обговорень.
Івано-Франківщина, так, вона е, має найбільшу залісненість. Це майже більше сорока відсотків лісів є на території. Закарпатська область так само до цього відповідає, Чернівецька область. І ми розуміємо, що саме в цих областях питання деревообробної галузі є надзвичайно актуальними і вони є важливими для економіки. Багато підприємств якраз східного регіону десь призупинили свою роботу, а, а і виник вакуум на ринку цієї продукції на внутрішньому ринку, так само на експортному ринку, тому десь йде нарощення навпаки експортного потенціалу. Але є питання з вартістю сировини. Тобто сьогодні вона є дорогою і наші підприємці не завжди можуть бути конкурувати на цьому ринку.
Представники деревообробних виробництв обговорили нинішні труднощі на підприємствах.
Звичайно, відчуваємо війну, так, і, звичайно, не, не вистачає кваліфікованих працівників. Ті працівники, які працювали за два роки, коли було зупинено підприємство, вони, звичайно, кожен знайшов якусь свою дальше роботу, хтось виїхав за кордон, тому зараз зібрати, власне, знову коло спеціалістів, які би могли якісно виконувати ті завдання, які стоять перед підприємством, для нас це є трудність. Є інша трудність так само, це все-таки придбання сировини, бо ми можемо тільки придбати її на біржі. На біржі попередня торгівля.
Непростий час у деревообробній галузі. І якось сьогодні ми збираємося, щоб обговорити такі питання, як додаткова вартість, як збільшити додаткову вартість. Зараз, в принципі, реанімувався, реанімувалося обговорення закону про ринок деревини. Ринок деревини в першому читанні був прийнятий у двадцять першому році. Та він був досить таки непоганий. Зараз з поправками багато чого змінилось. Випала чомусь договір про оферту. Тобто у першому проєкті було два види продажу деревини. По аукціонах, інший по договору оферти. Тобто через договір оферти кожне підприємство могло якусь частину купити би лісу, придбати для себе. Зараз прибрали цей пункт, ми зараз боремося за те, щоб його залишили.
Від держави, звичайно, хочеться, щоб було більш, більше дискусій з бізнесом, тобто, щоб було більше взаємодії І в розробці якихось стратегічних важливих моментів, плануванні потреби в трудових ресурсах. Вважаю, що це зараз, напевно, наша най-, най-, найбільша проблема, яка буде найближчим часом. Ми вже стикаємося з тим, що на нашій компанії є понад тридцять вакансій робітничих, які дуже важко закрити. Потрібно пропагувати професійно-технічну освіту, потрібно залучати людей навіть за кордону для того, щоб вирішувати це питання.
Сьогодні важлива добре налагоджена комунікація між бізнесом, громадськими організаціями та місцевими громадами, каже міський голова Калуша Андрій Найда.
Взаємодія з бізнесом, так, ну, це життєво важливо, тому що це є джерело надходження всіх наших податків, основних податків, за яких чого громада існує і розвивається. Якщо ми беремо Калуську громаду, так, то ми є індустріальна громада, відповідно, всі якраз основні надходження ідуть від бізнесу різного, середнього, малого, великого, більш такого індустріального бізнесу. Ми, зокрема, зробили таку візію «Екоіндустріальна столиця Західної України», і ми її реалізовуємо завдяки нашій співпраці з бізнесом, не тільки нашим місцевим, але й релокованим. Нам тут релокувати біля сорока релокованих підприємств і вже створили вже три індустріальних парки. Відповідно, за рахунок цього це буде впливати як на економіку нашого міста і громади, так і на економіку цілої країни.
Обговорення тем розвитку підприємств експортно орієнтованого потенціалу відбувається за міжнародної підтримки програми ю ес ей ді. Важливість фінансової спроможності громад в умовах воєнного часу – ключове питання загальних зборів Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України, які відбулися в Бурштині. Сильні в своєму розвитку громади – це основа демократії та соціальної стабільності, економічного зростання та покращення якості життя в умовах сталого розвитку. Крім того, громади суттєво тепер допомагають зе ес у, констатували в своїх виступах міські голови з Прикарпаття, народні депутати України та представники Асоціації міст України. Місце такої зустрічі обрали не випадково, адже більшість громад області зголосилися допомогти Бурштину в підготовці до опалювального сезону. Наразі в цьому населеному пункті тривають роботи з облаштування котелень, розповів голова міста Василь Андрієшин.
Ми вже маємо угоди на будівництво котелень вісім та десять мегаватт. І на ці котельні нам держава виділила двісті дев'ять мільйонів. На сьогоднішній день поступило нам сто п'ять мільйонів, десь в дорозі ще сто чотири мільйони. Зараз ці котельні на такому етапі, що підводиться е, спочатку електропостачання, приступили до газопостачання, підводимо до цих котелень і е, десь на наступному тижні вже почнеться саме будівництво.
тридцять шість громад Прикарпаття, які доєдналися до ініціативи взаємодопомоги в кризових ситуаціях, вже зібрали для Бурштина близько семи мільйонів гривень.
Громади об'єдналися. Не питання навіть сумі, хоча деякі громади суттєві суми перерахували. Наша громада два з половиною мільйона гривень, є громади, які шістсот тисяч, п'ятсот тисяч. І це для кожної громади насправді ті кошти, які Могли бути використані і для своїх потреб. Але ми розуміємо, що сьогодні наша громада бурштинська є в біді, треба їй допомогти.
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків, як і інші керівники територіальних громад, обурюються щодо суттєвого зменшення фінансової спроможності громад в умовах воєнного часу.
Наші урядовці і інші люди вирішили забрати чотири відсотки податку на доходи фізичних осіб, повернути реверсну дотацію. Ми знову мусимо захищати громади, тому що громади – це ті органи, які сьогодні дуже сильно допомагають Збройним силам України.
Цю ж позицію підтримує і виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук.
Три основні позиції, які ми розглядаємо. Перше – це те, щоб шістдесят чотири відсотки Пе Де Ф О залишилося на постійній основі. Оскільки кожного разу в залах Верховної Ради перекладається це питання, і це і в прикінцевих положеннях. Важливо це зафіксувати. Другий момент – це те, що повернути силове Пе Де Ф О в місцеві бюджети. Ми не говоримо про військових. Силове Пе Де Ф О – це податок на доходи фізичних осіб з відділів поліції, які є в громадах, з пожежників, і можна перелічувати через кому. І третя важлива складова – це, напевно, безпека. Ми мали розуміння того, як має початися освітній процес в громадах, в школах. І основних показників це була безпекова складова, укриття.
Народні депутати України від Прикарпаття також відстоюють інтереси спроможності громад на законодавчому рівні.
Ми подавали відповідні правки щодо залишення на законодавчому рівні шістдесят чотири відсотка, цих чотири якраз відсотка, по узгодженій домовленості між Верховною Радою, Кабінетом Міністрів і Президентом України, які залишилися в складі доходів місцевого бюджету. На жаль, на той момент голова бюджетного комітету і народні депутати не підтримали вказані пропозиції щодо залишення цих чотирьох відсотків на постійній позиції в складі доходів місцевого бюджету, мотивуючи тим, що на сьогоднішній день невідомо, чи буде зведений і збалансований бюджет, тому це питання було перенесено саме на розгляд державного бюджету на двадцять п'ятий рік, що ближчим часом має відбутися в Верховній Раді.
Самодостатні у фінансовому питанні громади – це безпека наших громадян, соціальна підтримка вразливих верств населення, допомога Збройним силам України, констатували в своїх виступах учасники загальних зборів Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України. В Україні майже на кожному підприємстві відчувають брак кадрів. Професійно-технічні училища тепер як ніколи несуть відповідальну місію за підготовку фахівців відповідно до сучасних технологічних інноваційних вимог.
Міжнародна співпраця допомагає здобувати практичні знання нашій молоді на якісно новому рівні. В П У номер тринадцять Івано-Франківська налагодило тісну співпрацю з польськими навчальними закладами та впроваджує міжнародні проєкти.
Вище професійне училище номер тринадцять вже багато років поспіль веде міжнародну співпрацю з такими країнами, як Республіка Польща, Німеччина та Румунія. І нещодавно група, учнівська група повернулася з нового міжнародного проєкту Українсько-польська академія три де-друку, який проходив в місті Нова Суль, Республіка Польща, в Центрі безперервної освіти «Електрик» під керівництвом Гжегоша Коніксберга. Саме такі проекти вони дають можливість для нашої учнівської молоді професі-, отримання професійних навиків, вивчення іноземної мови, покращення роботи у команді. Мета даного проєкту – це вдосконалення та вивчення, вивчення інноваційних технологій, а саме три де-друку. Адже три де-друк зараз це є новітні технології, які прогресують. Саме завдяки три де-друку можна вдосконалити вивчення різної галузей промисловості, зокрема як автомобільна промисловість, інженерія, медицина, а також і освітні технології. Результатом нашого проекту було створення трьох прототипів три де-принтеру, вивчення три де-моделювання, створення інструкцій щодо конструювання три де-принтеру, а також розроблено інструкцію щодо програмування три де-принтера. Крім того, учнівська молодь, вони складали ще бізнес-план, працювали над рекламними гаджетами, розробляли різну документацію щодо виготовлення три де-принтеру.
Учасники проєкту зізнаються, що впродовж десяти днів практичних занять з три де-моделювання в Польщі пізнали багато нового.
Була програмка, де ми моделювали ці всякі деталі. З них ми робили, ксерили, друкували деталі. І вони були повністю, ми одним принтером ксерили детальки, і з тих деталек могли покращити другий принтер. Якраз після проєкту з Польщею, там кожному місту Самбір, нам і в поляк лишилися по одному три де принтеру. Це в кожне училище один три де принтер. І, відповідно, ним будемо друкувати, щось робити, деталі всякі.
Участь мені в проєкті дає це пізнання нової мови, це раз. Друге, з нами співпрацювали досвідчені учні з школи «Електрик», тобто це були мехатроніки, з якими було цікаво. Тому що вперше, коли я прийшов в цей зал, я побачив ці три де-друкарки і подумав, щось мене страх такий взяв, думаю, щось буде складно. Але коли з собою почав співпрацювати, тобто я трошки польську мову знав, Почав співпрацювати з цими учнями, і страх пропав. І ми друкували фігури. Ну, на перший погляд, це було складно, але коли ти втягнувся вже в цю справу, там немає нічого складного. В наш час дуже багато, наприклад, деталей. Там, ну, у нас немає ще такого три де принтера, але на майбутнє готується. У нас немає е, деталей ще для такого принтера. На даний час дуже багато автомобілів, вони дуже багато запчастин для автомобілів старих, таких як сімейство ВАЗ або навіть Б М В, шукають свої деталі і не можуть їх знайти. На три де принтері можна надрукувати таку деталь і підходящу, щоб підходила на любу марку автомобіля.
Заступниця директора Івано-Франківського В П У номер тринадцять Уляна Мороз має ще чимало креативних ідей для продовження міжнародної співпраці навчального закладу. Це вже третій успішний проєкт з Польщею.
Міжнародний проєкт «Польсько-український обмін молоддю», і саме проєкт називався «Польсько-українська академія три де друку». Фінансування було повністю Республіки Польща, де наші учні безкоштовно мали можливість, ну, можна сказати, пройшли і практичні навики, і відпочили, звичайно, трішки, змінили трішки місце і місце перебування. І хочу ще наголосити на тому, що наша молодь, вона є креативна. Це є наша надія і наше майбутнє.
А скільки дітей, скільки учнів було з вашого?
З нашого закладу було дев'ять учнів і десять учнів було з наших партнерів Самбірський коледж економіки та інформатики.
В рамках проєкту відбувалися екскурсії, пізнавальні зустрічі з польською молоддю, обмін культурними традиційними цінностями. Всі ці обговорення, напрацювання, планування в тилу можливі тільки завдяки стійкості наших Зе Ес У в гарячих точках України. Ми віддаємо нашим воїнам глибоку шану і подяку та пам'ятаємо про всіх героїв, які віддали за нас найдорожче – своє життя.
В пам'ять про Романа Круховського, який свого часу очолював Тлумацьку територіальну громаду, пішов у дві тисячі двадцять другому році добровольцем обороняти рідну Україну від ворога та загинув на Донеччині, вже вдруге відбувся чемпіонат області з вільної боротьби серед дітей. Роман Круховський також займався вільною боротьбою. Його друзі-спортсмени вже вдруге організовують в пам'ять про загиблого героя обласні змагання серед дітей.
Важливо, що цей турнір став традиційним. Цьогоріч це змагання віковій категорії Ю тринадцять обласні. Це відбір до чемпіонату України, який за місяць буде відбуватися в місті Коломия. Хочу проанонсувати, що ми будемо створювати клуб борцівський імені Романа Круховського. І тут буде школа боротьби, вже є визначене приміщення, почалися певні кроки організаційні. Я маю велике сподівання, що наступного року ми відкриємо цю борцівську залу.
Сьогодні тут зібрано більше як сто п'ятдесят учасників, дійсно велике представництво всієї області. Приємно, турнір росте з року в рік і дійсно наші молоді борці, наші молоді спортсмени можуть тут показувати свою майстерність. Для мене це особлива людина, це мій друг, це мій сусід, це ну, людина, яка багато зробила, ми разом багато зробили в свій час і впевнений, що ну, будемо далі робити цей турнір для того, щоб пам'ять про таких, як Роман, жила вічно.
На другому обласному чемпіонаті з вільної боротьби пам'яті Романа Круховського вперше змагалися діти дві тисячі одинадцятого — тринадцятого років народження. Кажуть, що їм цей вид спорту подобається, бо розвиває силу духу та загартовує характер.
Я з Калуша приїхала і займалася три роки. Прийшла на боротьбу, мені розказала друг, друг розказав мені. Ходжу три роки вже. Подобається мені цей спорт, здоров'я дає більше і, і забезпечує все життя.
Я стала дисциплінованіша через боротьбу, тому що є дисципліна, час тренування. От я займаюся зараз у Львові, приїхала сюди м, поборотися область, ви попробувати себе.
Я люблю боротьбу, бо там можна виграти медальки, там розтягується гарно, можна стати чемпіоном. Це важке, треба е, мати підготовку, техніку, е, прийоми. Мати весь час е, триматися в стойці, е, не віддавати ноги, бо, е, і не треба програвати. Якщо ти будеш програвати, то нічого, це досвід.
Згадували Романа Круховського на цьому заході як талановиту, чуйну людину, відповідального керівника Тлумацької територіальної громади, патріота та відважного захисника України.
Живемо в часі, коли всі мирські справи, які ми привикли жити в мирному житті, тісно зараз переплітаються з пам'яттю. Бо розуміємо все, що зараз ми маємо тут, у мирній області, все, що відбувається, все, що ми зараз можемо провести, то тільки завдяки тим героям, які захищають нас. І це надзвичайно важливо. Важливо для того, щоб в першу чергу Для того, щоб шанувати воїнів, яких зараз, на жаль, нема з нами. Важливо також для рідних, які втратили, вони бачать, що пам'ять про їхніх рідних живе. І важливо для цієї молоді, тому що це молодь, ми всі свідомо розуміємо, що все, що зараз відбувається, все, що зараз робиться на фронті, це тільки заради них.
Цей турнір проводиться не тільки для вшанування пам'яті. Я хочу, щоб цей турнір ще й був виявом такої доброзичливості, такої поваги між людьми. Я хочу, щоб сьогодні ми ще й згадали Романа, який він був за життя, який він був чоловіком, яким він був керівником.
Переможці другого чемпіонату області з вільної боротьби пам'яті Романа Круховського візьмуть участь в чемпіонаті України, який незабаром відбудеться в Коломиї. З вами була програма «Шлях до Європи». Пам'ятаймо, що тільки разом, в єдності, ми сила. І ворога всього демократичного світу, Московську імперію, ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!